В умовах ковіду та війни освітній процес в Україні зазнав чимало змін і за формою, і за змістом, поставив нові виклики, але водночас і дав нові можливості для здобуття вищої освіти безкоштовно. Одним із вищих навчальних закладів Житомира, який надає можливість навчатися коштом держави, є Поліський національний університет. Для яких категорій передбачене безкоштовне навчання та як для таких людей організовують навчальний процес, розповіла керівниця навчально-наукового центру організації освітнього процесу Тетяна Усюк.
Питання безкоштовного навчання, воно взагалі регулюється Міністерством освіти і науки України. Питання відображається і в вступній кампанії, і далі ми маємо можливість гарантувати здобувачам вищої освіти можливість переведення на навчання за рахунок коштів державного бюджету. Це категорія 1 – діти загиблих учасників бойових дій, категорія 2 – учасники бойових дій, категорія 3 – діти учасників бойових дій та Революції Гідності, і категорія 4 – це внутрішньо переміщені особи.
Тетяна Усюк пояснює, навіть якщо студент-пільговик спочатку вступив на контрактну форму, він має можливість подати пакет документів, аби його перевели на безкоштовне навчання.
Студенти до реєстрації, вже безпосередньо подачі заявок, вони реєструють електронні кабінети. В електронний кабінет вони мають завантажити ті пільгові документи, які вони мають, чи посвідчення, чи довідку, чи посвідчення члена, учасника бойових дій і так далі. Це, ну, всі документи підгружаються і потім створюється картка фізичної особи з спеціальними умовами вступу, і за нею вже міністерство має можливість брати студентів на навчання за державне замовлення.
Щодо спеціальностей, вибір великий і не обмежується для пільгових категорій.
Це різні спеціальності. Все залежить від того, з яким конкурсним балом прийшли студенти. Є мінімальний конкурсний бал для того, щоб отримати місце державного замовлення. А далі вже рейтингова система в університеті. Ми бачимо, що студенти успішні, здали сесію, не мають різних там фінансових боргів, академічних боргів. Ми їх подаємо на міністерство для переведення на навчання за рахунок коштів бюджету.
Особливу підтримку надають військовим, які нині захищають суверенітет України, каже Тетяна Усюк.
Максимально ми надаємо підтримку студентам, які навчаються в нас і які мають статус учасників бойових дій. Вони навчаються або за індивідуальним графіком, якщо це денна форма навчання, якщо заочна форма навчання, ми даємо можливість відстроченого контролю, коли в них знаходиться можливість, вони зв'язуються з викладачами, з деканатом, деканат їм організовує щодо сесій, і вони мають можливість так і здати. За денною формою навчання ми рекомендуємо або телефонний зв'язок, ми розуміємо, що наші студенти можуть бути на першій і на нульовій лінії. І за телефонним зв'язком, за зумом, за вайбером вони мають можливість виконати завдання і здати завдання, і навіть захистити кваліфікаційну роботу, бо такі теж випадки в нас були.
Тетяна Усюк розповідає, у Поліському національному університеті навчаються різні категорії пільговиків, і їх кількість на навчання не обмежується.
Вже було переведено 6 студентів, які мають загиблих батьків Ці студенти, до речі, переводяться в першу чергу. Навіть в випадку, якщо в університеті такого місця бюджетного немає, ми все одно робимо наказ на переведення і далі вже викручуємо з своїх резервів варіанти, як ми можемо перевести, або звертаємося до міністерства, міністерство нам також надає місце. Близько 148 студентів, які належать до третьої категорії, це діти учасників бойових дій, теж були переведені на навчання за рахунок державного бюджету. Двоє студентів, які мають батьків, які мають статус інваліда війни, і близько 10 студентів, в яких батьки ветерани війни, теж переведені на навчання за рахунок коштів державного бюджету. Якщо я правильно скажу, то десь в межах 10 студентів внутрішньо переміщених осіб теж було переведено на навчання за рахунок коштів державного бюджету. І на денній формі навчання за рахунок коштів, знову ж таки, державного бюджету навчається 10 здобувачів вищої освіти, які мають статус учасника бойових дій.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.